Да-да, сідай.
Я понял, ровно не наш вариант.
Ровно это для слабаков.
Что-то видеть всех, кто с города ровно.
Кто ровно?
Хто ровно поставив? Я не бачу.
Село Окопи Борщівського району на Тернопільщині відоме залишками форту, що мав назву Окопи Святої Трійці. До наших днів від фортеці збереглися залишки дозорної вежі, земляних бастіонних валів та дві в'їзні брами.
За один рік отак от повністю відновили. Що значить є меценати, чи гроші, бажання. Я потім покажу кадри, як воно було і як воно стало. В селі також зберігся костел Святої Трійці, який був зведений у 1693 році у бароковому стилі. Это костел. Даже, видите, сохранились фрески.
Діву Марію, Ти, що посилаєш нашому народові чудесну допомогу і захист, просимо Тебе, прийми наші молитви, які ми зносимо сьогодні до Тебе. Дозволь представити їх Тобі за посередництвом Марії, Цариці України. Мати, ми вже стільки разів спізнавали Твою допомогу, тому з довірою просимо до Тебе заступатися за нашу вітчизну перед обличчям Бога, Отця всіх людей і народів. Ми стоїмо перед Тобою з усвідомленням того, що наша батьківщина переживає великі зміни і труднощі. Переходимо до Тебе з непокоєм у серці, а водночас з непохитною вірою, що Ти перебуваєш з нами і оточуєш нас своєю материнською турботою.
ОБСЄ зачем приехал?
Красивые места, как раз мы смотрели просто реку и там видели этот каньон, так подумали, да, не говорим, что мы проедем чуть-чуть дальше, а очутили здесь как раз остатки крепости, польской крепости. И потом посмотрели, о, здесь тоже что-то интересное, нетипичное для церкви на Украине или в России.
Будьте здорові і грайте мат, правда? А зараз
Да.
Я кажу, дай мені покататися до того чеха. Словака. Вода, вода, бачиш? Як дибанка, як то кажуть.
Що там дно? Кам'яне чи що?
Глибоко. Так ти це впираєшся точки несу.
Теж? Такой зад стоять. Буде так зараз кататися.
Хотинська фортеця спочатку була збудована невеликою, східними слов'янами на місці давнього поселення, яка захищала їх від численних завойовників. Поряд з нею і одночасно з нею існувало неукріплене селище. Воєвода Штефан III Великий значно розширив кордони фортеці, було зведено мур.
Боже, Боже. Замість Франківської бані Подільська колонка.
Серед міських оборонних споруд середніх віків міста Кам'янець-Подільського особливо оригінальною є семиповерхова Кушнірська башта. Дата заснування кафедрального костелу святих апостолів Петра і Павла достеменно невідома. У 1375 році був заснований перший кафедральний костел. З описів відомо, що був він дерев'яний, і звів його перший кам'янецький єпископ домініканець Вільгельм. У наступні століття костел все більше розбудовувався. В 17 сторіччі Османською імперією кафедральний костел був перетворений на мусульманську мечеть, і біля входу до храму турки звели мінарет. Згодом на мінареті було встановлено статую Божої Матері, яка стоїть на земній кулі та півмісяці і благословляє місто та край.
Служив козак у війську, мав років 23, любив він дівчиноньку і сиром пироги. Ой, чули, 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 ой, чули, чули ви, любив він дівчиноньку і сиром пироги. І сиром чи без сиру, чи житньої муки, гарячі чи холодні, аби лиш пироги. Ой, чули, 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 ой, чули, чули ви, гарячі чи холодні, аби лиш пироги. Сиділи вони в парі, близесенько води, вона його цілує, а він їсть пироги. Ой, чули, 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 ой, чули, чули ви, вона його цілує, а він їсть пироги. А десь там із-за лісу взялися вороги, забрали дівчиноньку із сиром пироги. Козак із переляку сховався в бур'яни, беріть собі дівчину, віддайте пироги. Ой, чули, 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 ой, чули, чули ви, беріть собі дівчину, віддайте пироги. А то були музики, ніякі вороги, забрали дівчиноньку із сиром пироги. Ви, друзі, пам'ятайте, на довгі роки ніколи не міняйте любов на пироги. Ой, чули, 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 ой, чули, чули ви, ніколи не міняйте любов на пироги.